Те, що ми вражаємо більше цілей, використання більшої кількості засобів повітряного, повітряного нападу, це різноманітні безпілотні літальні апарати, і це ракети, які ми почали виробляти майже серійно, починаючи від невеликих ракет, про які ми чули, там Трембіта, Паляниця, Пекло, закінчуючи більш сучасними, не більш сучасними, а більш такими, що у багатьох ну, на слуху, як то кажуть, на, на, на які звертають увагу, це Фламінго і довгий Нептун. Тобто у нас велике різноманіття такої зброї, особливо безпілотних літальних апаратів, тому ми масштабуємо і, вочевидь, навіть маючи певний коефіцієнт втрат, а будь-яка зброя, ракети, чи безпілотники, чи літаки, чи будь-що, коли планується бойове, бойове розпорядження, бойова операція, враховується коефіцієнт можливих, ну, втрат, які є, ну, не те, що припустимими, а які, ну, мають, мають бути, бо не буває без втрат, не всі долітають ракети, і враховуючи, масштабує, ну, давайте припустимо, що в нас долітає третина, якщо, ну, наприклад, безпілотників, припустимо. Якщо запускати десять, то долетить три, якщо запускати сто, то долетить тридцять.